Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перед самітом ООН стало відомо, що літак, яким користувався Залужний під час рейсів до НАТО, намагалися підірвати, а згодом таки підірвали на польському аеродромі. Генерала на борту не було, замах не вдався, ніхто не постраждав. Всім відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу, адже з Києва постійно спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі літак генерала Залужного. Сьогодні головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний провів спільну нараду ОСУВ Таврія з начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою. Участь у засіданні також брали командувачі та командири бригад оперативно-стратегічного угрупування. Обговорили й узгодили послідовність наших кроків з урахуванням зміни оперативної обстановки на фронті, активності противника та всіх можливих загроз, повідомив Залужний. Також він додав, що попри шалений спротив ворога, наші захисники невпинно та рішуче продовжують вести наступальні дії задля визволення українських територій. Також Залужний провів зустрічі з партнерами з Великої Британії та С Ш А. Під час перемовин, зокрема, обговорювали ситуацію на фронті, військову допомогу та посилення української П П О. Втім, вже завтра він таки відправиться у ООН. Йому також є про що поговорити із союзниками. До слова, ЗМІ, у тому числі і західні, чимало писали про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним. Начебто Офіс президента виношував намір призначити Сирського головнокомандувачем. Чи це дійсно так? Наскільки корисною може бути така ротація під час війни і якими можуть бути наслідки? Не так давно запитав журналіст в генерала Кривоноса. Зміна головнокомандувача під час війни, особливо на даному етапі, абсолютно не є корисною ані для держави, ані для збройних сил. Це по-перше. По-друге, що стосується президента України, то повторю, його точку зору формує оточення. Комусь вигідно замінити генерала Залужного, а наше завдання номер один – не допустити цього завдяки всенародній підтримці. Проблемою номер один є те, що оточення президента боїться, що генерал Залужний – це майбутній Ейзенгауер. Дуайт Ейзенгауер, генерал тридцять четвертий президента С Ш А, який після війни стане кандидатом номер один на місце президента України. Саме тому чинний глава держави хоче не допустити цього, всіляко дискредитувати генерала Залужного та зняти його з цієї посади, поки зняти не вдалося. Наприкінці дві тисячі двадцятого президента звільнив вас з ер ен бе о. Причина – незадовільна підготовка законопроєкту про тероборону з огляду на те, що після обрання Зеленського президентом ви ще півтора року працювали на посаді заступника секретаря ер ен бе о. Причина звільнення видається притягнутою за вуха. Що саме спровокувало відставку і коли саме між вами і президентом пробігла чорна кішка? Олексій Данілов ще у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого у день свого призначення секретарем ер ен бе о сказав, що війна в країні закінчилася, тому військові у ер ен бе о не потрібні і програма «П'ять кроків». Згідно з указом президента номер двісті була передбачена реалізація програм «П'ять кроків» для підсилення обороноздатності держави. До неї мала увійти організація руху опору, створення тероборони, військово-патріотичне виховання молоді, організація інформаційного спротиву і довійськова підготовка населення не є актуальною. Щодо того, що я нібито провалив розробку законопроєкту про ТРО, пробачте, моя редакція законопроєкту була подана у грудні дві тисячі двадцятого року. Альтернативний законопроєкт від президента з'явився тільки через п'ять місяців. То як же я провалила? Офіс президента інформаційно перекрутив цю всю історію. Казали, що їх законопроєкт не про територіальну оборону, а про національний спротив. Хоча якщо його почитати, то словосполучення територіальна оборона на кожному його аркуші разів вісім-дев'ять повторюється. Тобто влада вдалася до маніпуляції і повісила локшину на вуха громадянам. Як тільки владний законопроєкт було внесено до Ради, я його прочитав і зрозумів, що у разі його ухвалення влада зможе кидати людей на фронт, які стануть гарматним м'ясом. Так воно і вийшло на початку повномасштабної війни, коли непідготовлені тероборонівці намагалися обороняти країну. Адже на початку повномасштабної війни вони, влада, ще не створили тероборону. Крім того, державна програма була провалена щодо підготовки резерву для збройних сил. Я дуже заважав пану Данілову, і я почав критикувати керівництво України за популістські заяви. Президент казав, що всі ляжемо за Україну, якщо потрібно, а я казав, що спочатку потрібно підготувати людей. От за це мене і зняли з посади. Все дуже просто. За два роки до Великої війни влада не займалася підготовкою людей, вона і зараз цим не займається. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.